Доброго вечора, мене звати Аліна. Почну з того, що я не маю відношення до бухгалтерії, адже за освітою я медик. Але з часом я відкрила власний ФОП, що стало поштовхом до навчання. Хочу звернутися до тих, хто мріє змінити професію, але вагається, адже зазвичай навчання займає досить багато часу. Тому хочу порекомендувати навчальну платформу Genius Space. Також від щирого серця хочу подякувати викладачам курсу "Бухгалтер ФОП", котрі цікаво та зрозуміло подають інформацію, завжди допомагають з практичними, що допомагає засвоїти пройдений матеріал. Як новачок можу сказати, що навчатись було досить легко та цікаво, адже викладачі завжди на зв'язку. Хочу сказати й те, що якщо обирати навчання, то лише навчання з Genius Space. Я впевнена, що ніколи не пошкодую, що обрала саме вас.